Всім привіт! Ви знову на каналі Легецький Ігор. І сьогодні я вам розкажу про 5 лего конструкцій, які я сам створив. Перша лего конструкція — це отака от машинка. У неї колеса як у джипа, є прискоритель, чоловічок усередині. Можу показати, що усередині. Дивіться, я сам таке сидіння змайстрував. Це усередині. Бачите, тут і карта навіть є. Сидіння може повидвигатися. Ну от. І тут навіть є отака от штучка. Угадайте, що це? Правильно, це антенка. Коли відіб'ють колеса задні, то може машина підрізати оцим от блоком. Бачите? Наступна лего конструкція — це отакий от фотоапарат. У нього знімається оця кришка. Навіть можу показати. Бачите? У нього є така жовта рамка, кнопочки. Ну, і більше все. Але надягається він, ну, важкенько, тому що тут є багато дирочок, бачите? І треба саме в оцю от попасти, посередині. Далі на черзі у нас це такий схованка сейф. Наче просто така іграшка. Але якщо відкрити оцю панельку і заглянути через два оцих блока, ось отакий блок і такий, ну, прапор України, то тут дивіться, і зняти оце колесо і оцю пластмаску, то у нас тут вийде місце. Бачите? Це, ну, цікава така схованка. Ну, і вона, ну, складається дуже легко. Дуже. Усьо, зібрав.
Далі у нас на черзі іде, це сам теж, отака от машина із будущого. Бачите? Ну, усередині можете ви поставити дизлайк, те, що я не зробив нічого усередині. Ну да, я розумію, там мало місця, але що ж можна було придумати? Але я поспішав на відео, тому зробив таке. І ще один механізм, п'ятий, це я зробив чисто случайно. Це отакий от фрізбін. Дивіться, у нас є жовтий, оранжевий, червоний та сірий. Жовтий означає сила сонця. Коричневий означає сила землі. Червоний означає сила вогню. А сірий, ну, у мене не було блакитного, сірий — це замість води. Отакі от сили. І ти можеш прокрутити те, що ти хочеш. От, наприклад, я хочу собі воду. Я прикрутив на воду, ну, і це типа ви водою владієте. Я прокрутив на вогонь, типа вогнем. На сонце я владію сонцем. На ґрунт, значить, я володію ґрунтом. Все легко. Якщо отак от, то це нічого. Отакі різні лего-механізми сьогодні були у відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!